Шостий рік поспіль у травні Центр спорту для дітей, юнацтва та молоді «Олімп» надає свою спортивну базу школярам Саксаганського району, аби отримати насолоду від захоплюючого командного протиборства. Цей захід проходить під гаслом «Спорт замість вулиці». Він покликаний убезпечити учнівську молодь від негативного впливу вулиці, залучити дітей до активного способу життя. Серед організаторів спортивного свята – служба у справах дітей та спорткомітет Саксаганського райвиконкому. Традиційними гостями заходу є діти, які опинилися у складних життєвих обставинах.
Що таке складні життєві обставини? Це і безробіття батьків є проблеми, є і малозабезпеченість, і інвалідність, і хвороби, і дорослих, і дітей. Тобто батьки втратили роботу, звичайно, діти страждають. Такі є обставини. І цим дітям, цим сім'ям приходять на допомогу спеціалісти. Є Центр соціальних служб, служба у справах дітей, комітет з фізичної культури, відділ у справах сім'ї і молоді, відділ освіти. Всі опікуються саме цією категорією дітей. Тобто, якщо раніше говорили неблагополучні сім'ї, зараз цього терміну немає. Сім'ї, які опинилися в складних життєвих обставинах.
Проводится этот праздник для того, чтобы прививать детям здоровый образ жизни, чтобы отвлекать их от улицы, от совершения всяких правонарушений. Детям очень нравится, они приходят с большим удовольствием на эти праздники, потому что здесь они могут порезвиться, побегать, показать свое мастерство. Все приходят очень дружелюбные, мы видим, как команды сплоченно болеют, здесь болельщики очень проявляют свои способности.
На сьогодні у Саксаганському районі проживають 32 тисячі дітей. Понад 140 дітлахів різного віку з 60 сімей відносять до категорії тих, хто опинився у складних життєвих обставинах. Вони перебувають на обліку районної служби у справах дітей. Через певні негаразди і проблеми ці діти часто густо схильні до негативних проявів у своєму оточенні та правопорушень. Так, за минулий рік у Саксаганському районі кількість злочинів, скоєних неповнолітніми, значно зросла. За ініціативи низки служб району розроблено заходи, спрямовані на реабілітацію молодого покоління та його адаптацію у нормальному середовищі. Свято «Спорт замість вулиці» є реальним цьому підтвердженням.
Наше мероприятие планируется провести в конкурсной программе. Конкурсная программа будет для детей веселые старты, конкурсы для болельщиков будут обязательно. Я думаю, что дети все достанутся довольны, тем более призы сладкие, а дети любят сладости. Все получится.
Педагогічний колектив Центру спорту «Олімп» підготував для учасників свята і вболівальників цікаву спортивну програму, в якій найспритнішими та найуспішнішими стали учні 120-ї школи. Друге місце розділили між собою представники 14-ї та 19-ї шкіл. Гарний настрій усім присутнім створив спортивно-танцювальний колектив граціозних дівчат «Олімпу».
Спорт вместо улицы. Все само за себя говорит. Нельзя сидеть дома, нужно чем-то развлекаться, чем-то заниматься. Должно быть у каждого какое-то хобби. Если ты будешь сидеть просто дома, как затворник, просто ничего не добьешься.
Здесь новые друзья, новые какие-то ощущения, эмоции. Поэтому все приходите к нам, будем рады всем.
Захід «Спорт замість вулиці» став генеральною репетицією перед літньою оздоровчою кампанією учнівської молоді. Вже незабаром у Саксаганському районі розпочнуть роботу пришкільні табори. Перебуватимуть у них і близько 100 дітей, які опинилися у складних життєвих обставинах. Усі вони будуть забезпечені безкоштовним харчуванням у шкільних столових.